Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
В обласному центрі крові дефіцит донорів. Людей закликають здавати кров для поранених військових. 100 маскувальних сіток сплели волонтерки села Великий Житин з початку повномасштабного вторгнення. Анімаційний фільм 12-річної рівнянки на антивоєнну тему увійшов до фіналу всеукраїнського фестивалю кіно для дітей та підлітків. Внаслідок вчорашньої негоди у Рівному затопило приватні території та вулиці міста. Як повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник, рятувальники тричі виїжджали на виклик. За допомогою спецтехніки вони відкачували воду з підвалу автошколи на вулиці Стельмаха, також затопило садочок на вулиці Олега Тарасюка та підвал житлового будинку на вулиці Олекси Новака. Окрім того, через зливу частина водіїв загубила номерні знаки своїх автомобілів. Про це Суспільному повідомила прес-секретарка патрульної поліції Рівного Тетяна Рачок. За її словами, знайдені номери принесли до їхнього управління. Забрати їх можна попередньо показавши документи на автомобіль, додала Тетяна Рачок.
Це не вперше. Будь-яка злива, особливо коли є якісь підтоплення чи ще щось, це здебільшого так відбувається, що гублять номерні знаки, які погано закріплені, і їх приносять до патрульної поліції, передають патрульним або патрульні їх виявляють. У нас перебувало 7 номерних знаків, але вже знайшлися водії та забрали 2 номерних знаки. На даний момент у нас ще знаходиться 5 номерних знаків. Вони зараз перебувають у нас за адресою Степана Бандери, 14А. У разі того, як громадяни знаходять номерні знаки або їх втрачають водії, можна телефонувати на лінію 102, звертатися до патрульних поліцейських, якщо вони бачать навіть патрульних під час патрулювання, можуть звернутися до них.
24-річна рівнянка Аліна Власюк вшосте прийшла здавати кров до обласного центру служби крові. Каже, про потребу донорської крові дізналася з оголошення.
Сьогодні просто вихідний і така ура, пора, якби все, і вранці легенько поснідала і приїхала сюди. Наші хлопці потребують цього, дуже багато поранених, і їм потрібна наша кров для того, щоб спасти їхнє життя. І я якби якимось чином хоч трошечки допоможу цим і надію, що люди такої самої думки будуть приходити також здавати кров.
Каже, важливо здавати кров регулярно.
Перший раз було не страшно, я прийшла з другом, і він запитав, чи взагалі люди падають в обморок, і через 3 секунди впав в обморок.
І ну, якби було все добре, все, ну, якби я себе чудово почувала. А сьогодні то взагалі я йду сюди з впевненістю, я знаю, що все пройде добре, я себе почуваю чудово.
За словами медичного директора закладу Івана Рябченко, наразі центр допомагає закривати потреби у компонентах крові іншим регіонам, а також забезпечує усі медустанови області.
Сьогодні в нас є підвищена потреба в всіх групах крові, всіх резусів, особливо з резусом мінус. Ми чекаємо всіх донорів, щоб відгукнулись і прийшли до нас. Також ця потреба є не тільки сьогодення, а вона є постійна. Постійно потрібно донори, постійно потрібно донори різних груп.
Донорами крові можуть стати люди з 18 років і вагою більше 50 кілограмів.
Для того, щоб прийти і здати компонент крові, треба безпосередньо дотримуватись дієти, не вживати копченого, жареного, жирної їжі. Також виключаються з раціону напередодні здачі яйця, банани, горіхи. От. Зранку бажано поснідати перед здачею. Це може бути легкий сніданок, каша на воді, не молочна.
Прийом донорів у обласному центрі служби крові відбувається з понеділка по п'ятницю з 8 до 12:30 та з 13:30 до 14:30, а також у першу і третю суботи місяця. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
На Сарненщині через автопригоду загинув водій. Сталося це сьогодні на автодорозі Борове-Рокитне-Вежиця між селами Глинне та Познань. Про це повідомила пресофіцерка Нацполіції в області Юлія Дуднік. За її словами, 19-річний водій автомобіля Volkswagen Passat, не впоравшись з кермуванням, перекинувся в кювет.
Внаслідок ДТП від отриманих травм керманич загинув на місці події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження встановлюються усі обставини смертельної автопригоди.
В області потонуло вже 16 осіб, з них 3 – це діти. Основними причинами загибелі є те, що люди нехтують основними правилами поведінки на воді. Зокрема, це купатися в місцях, які не пристосовані для цього, це купатися на підпитку, купатися в річках з великою течією, де бувають вири, де дно неоднорідне, де є підводні ями і на дні можуть бути коріння дерев та інші небезпечні предмети. Молоді люди дозволяють собі пірнати з пірсів, дамб, що є дуже небезпечно і може призвести до жахливих наслідків. І найголовніше – це відсутність нагляду дорослих за дітьми. На превеликий жаль, 2 липня знову трапився нещасний випадок на річці Стир поблизу села Бабка Вараського району, де двоє дітей 2010 року народження відпочивали без нагляду батьків та раптово почали тонути. Одного з них вдалося врятувати рибалці, що був неподалік та почув крики про допомогу. Інший хлопчик зник під водою.
ДТП за участю двох авто сталося на Дубенщині. Про це сьогодні повідомила пресофіцерка Нацполіції області Юлія Дуднік. За інформацією, повідомлення про автопригоду на трасі Київ-Чоп надійшло до поліції вчора близько 19-ї години. Поліцейські встановили, що неподалік села Птича внаслідок зіткнення двох попутних транспортних засобів легковика «Форд Мондео» під керуванням 28-річної дубенчанки та автомобіля ВАЗ, за кермом якого перебував 73-річний житель Тернопільщини, травмувались четверо осіб.
До лікарні доставили подружжя, водія та 64-річну пасажирку ВАЗівки, жителів Тернопільщини. Жінка, попри вжиті реанімаційні заходи, померла. Постраждали також і двоє пасажирок автомобіля «Форд Мондео» – 67 та 57-річні жительки Дубенського району. Водійка у ДТП не травмувалася. За результатами огляду на стан алкогольного сп'яніння була твереза, втім у неї також відібрали біологічні зразки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Не могла додому зайти. Таке ляло. Яка не взяла ні зонтика, нічого. Саме основне такого, вроді би тільки стишується.
За буденними розмовами у будинку культури Великого Житина місцеві волонтерки закінчують свою соту за ліком маскувальну сітку, яку вони сплели з початку повномасштабного вторгнення. До плетіння долучилися півтора десятка жінок, серед них і Валентина Яворська, мама 34-річного воїна, який захищає Україну на Запорізькому напрямку.
І я рахую, що це обов'язок, просто обов'язок підтримати наших дітей. І віра в перемогу, віра, що вона допоможе захистити наших дітей, захистити всіх дітей світу від цієї клятого ворога. Садимо городи, вирощуємо, бо треба передати і помідори, і огірки, і капуста квашена, і сало, і яйця, і молоко, хто має коровище. Консервація треба. Робимо по максимуму заготовок, якесь повидло, якесь варення варимо. Всі так, це кожна, це не одна я. Це всі так, дівчата.
Плести маскувальні сітки житинські жінки збираються щотижня. Розповідають, на одну сітку витрачають від 1 до 3 днів, залежно від того, скільки волонтерок збереться.
Раз в тиждень приходжу, бо відчуваю такий обов'язок, щоб допомагати так, як можу. Це не складна справа, просто на це потрібен час і бажання. Та й все. Знайти час і знайти бажання в собі.
Робота відбувається під керівництвом голови волонтерського об'єднання «Павучок» Світлани Кравчук. Вона розповідає, працюють як матері і дружини житинських воїнів, так і просто ідейні патріотки. Свою діяльність розпочали з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Ювілейну соту сітку збираються направити під Бахмут.
У нас дуже багато односельчан же ж практично воюють, і оця йде на Бахмут, у нас Прокопчук Петро, і от саме ця сітка вже піде йому. Він там з Малого Житина житель наш, хлопчина молодий. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати цим рукам, які, повірте, з любов'ю, з молитвою плетуть ці сітки, щоб захистити наших хлопців.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Це уривок з анімаційного мультфільму «У кожній квітці очі України». Його створювала 12-річна рівнянка Валентина Михайлова. Каже, анімація відображає воєнне сьогодення.
Взагалі починалось, дуже все так добре, і потім перевернулося трохи. Динозаври захищають від Росії свою природу. Вони, якби доповнюють природу своєю красою.
Валентині після 74 операцій на горлі важко розмовляти вголос. Малювати дівчина почала з 5 років. Раніше робила це на папері, нині опанувала планшет. Свій мультик вона подала на конкурс 10-го всеукраїнського фестивалю кіно для дітей і підлітків «Children Kino Fest» і в результаті стала його фіналісткою у категорії «Дитяча анімація». Цими вихідними вона представлятиме свою роботу у Києві.
Тривоги не відчуваю, дуже все супер. Хочу перемоги, зайняти перше місце, піти на сцену, показати свої роботи, мультик.
У створенні анімації Валентині допомагала її викладачка Юлія Півторак. Каже, до війни дівчина часто малювала фантазійні квіти, які у сюжеті мультфільму символізують мирну та квітучу Україну.
Прийшла до нас війна, яка зачепила і Рівне в тому числі. Ми продовжили працювати і вирішили, що ми просто сюжет зробимо на цю тему, тому що в нас були дуже багато зелених динозаврів, які випускали вогонь, були великі гігантські квіти, такий фантазійний світ. І ми просто домалювали двоголову курку і піджарили її в цьому мультику.
Персонажів Валентина попередньо малювала на папері, згодом переносила їх на планшет.
Це анімація, скелетна анімація. Тут створюється персонаж, для нього моделюється кінематична моделька, тобто ми робимо як ляльку в 2D, і ми можемо там нею рухати ручками, там ніжками переставляти, створювати кадри і переставляти персонажа. А комп'ютер уже сам згладжує всі ці кадри і робить плавну картинку.
Над анімаційним роликом Валентина працювала понад 4 місяці. Зі слів її бабусі Валентини Мирон, на початку повномасштабного вторгнення малювання допомагало дівчині вивільнити свої емоції.
Їй було непросто, я скажу. Вона була в тому всьому, вона якось більш так закрилася в собі. От, де вона що там літала, не знаю. Тобто вона мені в цьому сильно не розказувала, не відкривалася. Були певні страхи, перше, ну, понятно. Потім якось вона потрошечки от Що я бачила, що я відволікала. От коли вона малювала, створювала цей от мультик, вона була там. Ну, тобто, якби вона не була в цьому, от, якби в цьому всьому війні, вона була там, вона там от творила, і вона якби вся була отам, отаке от було відчуття.
Окрім перемоги на конкурсі, дівчина мріє, щоб її мультфільми показували у кінотеатрах України та поза її межами. Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам сил, наснаги та кріпкого здоров'я. І насамперед хочу подякувати за всі героїчні вчинки, що ви робите, і це наближає нашу країну до перемоги. Ви пишете майбутнє нашої історії. Повертайтеся додому цілими і неушкодженими. Ми пишаємося кожним і кожною з вас. Наша перемога – це коли наші захисники повернуться до рідних та близьких. Наша перемога вже не за горами. Вірю, що український стяг замайорить над містами Донеччини, Луганщини та над Кримом.